Я не думаю, що люди усвідомлюють, наскільки сильно TikTok за останні роки впливає на кінематограф. Зазвичай ми не поєднуємо ці дві сфери в голові. Проте, повірте, ця соціальна мережа дуже сильно змінила правила гри у кіноіндустрії. І тепер великі студії намагаються осідлати цю хвилю та використати це собі на користь. Тож, які наслідки інтеграції TikTok в мізки мільярдів людей по світу? Зараз дізнаємось. Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми, ми, ми починаємо, yeah.
Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І розпочати сьогоднішню дискусію я хочу із негативної сторони – вплив Тіктоку на занепад індустрії. TikTok став найбільш завантажуваним додатком у дві тисячі двадцять другому році. Його зростання все ще продовжується, і всі, хто мав доступ до інтернету, стикалися з контентом цієї платформи, хотіли вони цього чи ні. Платформа зосереджена на створенні коротких відеороликів, що спонукає користувачів протягом дуже короткого періоду часу зосереджувати свою увагу на контенті. Це змусило багатьох людей замислитись, чи може цей тип вмісту впливати на концентрацію людей в цілому. Згідно з дослідженням школи психології Кентського університету, люди, як правило, недооцінюють час, який витрачають на TikTok. Чому? Бо TikTok супер цікавий, оскільки програма дізнається інтереси людей на основі того, скільки часу вони переглядають відео, чи натискають вони кнопку «Подобається» тощо. TikTok може дізнатися, що подобається користувачеві, і продовжувати подавати схожий вміст, створюючи персоналізований досвід для користувача та пристосовуючи його до чиїхось точних інтересів. Незважаючи на те, що нам досі бракує всеохопного довготривалого дослідження цього явища, існує маса доказів шкідливого впливу програми на звичайних користувачів, особливо на розвиток мозку підлітків та дітей, які, за іронією долі, є найзавзятішими тіктокерами. Дослідження, проведене Microsoft і опубліковане в журналі Computers in Human Behavior, виявило, що люди, які користувалися TikTok лише двадцять хвилин, відчули значне зниження концентрації уваги та робочої пам'яті. Під це навіть вже є особливий термін TikTok Brain, себто TikTok мозок. Цей термін використовується для опису деяких негативних аспектів, пов'язаних з платформою, включаючи нижчу концентрацію уваги та підвищену тривожність і депресію. Занадто багато часу, проведеного в TikTok, може стати проблемою та призвести до залежності. А тепер на основі цих фактів повернемось до кіно. Нещодавно, переглядаючи фільм Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні», який триває три з половиною години, я помітив, наскільки сильно аудиторія втомилася дивитися це кіно. В другій половині фільму люди виходили, сиділи в телефонах та постійно між собою щось обговорювали і підсміювались. Мушу зауважити, що це дуже хороший фільм, який, скоріш за все, візьме немало Оскарів та інших престижних нагород цього року. Тому бачити таку поведінку людей в залі було щонайменше дивно. І я подумав, а в чому була причина такої розсіяної концентрації аудиторії? Цілком можливо, що це вплив Тіктоку і соцмереж на наші мізки, що ми не можемо довго концентруватися на якомусь хорошому кіно. Проте я не можу цього заявляти напевно, адже в мене немає жодної статистики від людей, які сиділи в залі, скільки часу вони користуються Тіктоком на день. Але Все ж таки мене гнітить питання, як людині, яка щодня проводить в Тіктоці по декілька годин на день, концентруватися на трьох з половиною годинних фільмах, адже таких людей багато. TikTok щороку б'є рекорди по завантаженнях. Навіть серед моєї невеличкої аудиторії в Instagram знайшлися тисячі людей, які щодня приділяють стільки уваги цьому додатку. Навіщо взагалі людям приділяти увагу чомусь довготривалому і далекому від них, як от фільм Скорсезе про індіанців, якщо у них є портал у нескінченний світ дофаміну, який підбирає для тебе лише те, що тобі подобається? Чи не призведе ця тенденція до того, що люди взагалі перестануть дивитися кіно через те, що виросте вже ціле покоління людей, яким цікавіші короткі потішні відео, а не глибокі масштабні проєкти? Хто зна? Можливо, нам з цим допоможе розібратися інша сторона цієї медалі. Як TikTok впливає на розвиток кіноіндустрії? Насправді, в той же час кіно також сильно виграло від створення такої аплікації та її поширення світом. Чому? Бо в першу, в другу і в третю чергу це новий тип промоції фільмів. Всі роки існування кіношники та продюсери страждали на одну проблему – як продати свій фільм? Адже недостатньо було просто зняти цікаву історію з крутою командою. Ні, тобі її ще треба продати. Бо навіть якщо у тебе суперкаст і шедевральне кіно, то якщо ніхто його не побачить, це не має сенсу. На цьому, до речі, часто і спотикалися українські кінематографісти, які сподівалися, що от треба всі гроші вкласти в виробництво, а на рекламу ми закладати нічого не будемо, бо, ну, зробимо фільм, це головне, а там воно само якось піде. Але так, на піар треба дуже багато грошей. В дві тисячі четвертому році в британській газеті The Guardian вийшла газета «Анатомія блокбастера». Це той рідкісний випадок, коли в масовому виданні було детально і грамотно проаналізовано заявлений бюджет голлівудського фільму «Людина-павук два». І уявіть собі, після найдорожчої статті видатків, а себто виробництво, йде одразу Prints and Advertisement, тобто бюджет на друк копій картини для кінотеатрів та рекламу. В «Людині-павуку два» ця стаття склала сімдесят п'ять мільйонів доларів.
Віталію, ви ж розумієте, яка це важлива подія? Ви вже на підході?
Так, так, я прекрасно розумію, що це останній шанс. Може, такого більше вже й не буде за життя, але я вже тут.
Ви мали бути десять хвилин тому. Я розраховую на вашу підготовку та презентабельний вигляд. Рівень події зобов'язує. Тут всі вже тільки на вас чекають. Сподіваюсь, ви знайдете спосіб швидко дістатися.
Та-та-та, зараз щось придумаю. Все, давайте. Uklon.
Краще.
Краще. Хм. Звісно, що в класі комфорт від Uklon мені краще. Приємний водій, зручне авто, навіть можу трішки про свою промову подумати.
Приїхали.
Ти не ти, коли не користуєшся Uklon. Uklon. Рухай свій світ. Раніше, до епохи всеохопного інтернету, ключовими методами промоції були реклама на телебаченні, в газетах і сітілайти, які розвішені по місту. Проте з приходом його величності інтернету фільми змогли закупляти таргетингову рекламу в соцмережах та на сайтах, що значно зблизило їх з аудиторією, бо можна було чітко обрати, для кого ти хочеш пропіарити свій фільм. Але зараз настала поворотна точка, яка змінила кінематограф назавжди. Це якраз TikTok. Хоча, я гадаю, найочевиднішим прикладом того, як TikTok може примножувати популярність, є не кінематограф, а музична сфера. Просто згадайте, як TikTok подарував друге життя пісні Макеба, яка вийшла шість років тому і зараз раптом почала набирати по пару мільйонів переглядів за пару днів. Лише на Ютубі, не говорячи вже про стрімінги. Або ж трек з тренду про Наполеона, виконавиці Адель Кастільйон,
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
який приніс їй гору грошей. Адже гляньте, ще пару тижнів тому вона публікувала, що середня кількість слухачів її Spotify на місяць – це один і чотири мільйони людей, що вже було величезним зростанням для неї. Але на день виходу цього ролику це вже чотири мільйони сто тисяч слухачів на місяць. І це все завдяки одному треку, який завірусився в Тіктоці. Це приблизно приносить їй від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч євро на місяць. І це лише Spotify, є ще Apple Music, YouTube і концерти. Думайте. Але з іншого боку, фільми відіграють іншу роль у додатку, ніж реклама нових виконавців та їхніх пісень. Кріейтори часто створюють меми на основі стрічок або використовують репліки з фільмів, як попередньо записаний фон своїх кліпів. Часто кріейтори і користувачі критикують якісь фільми. Але, як ми знаємо, будь-яка реклама – це реклама. Оскільки завдяки додатку багато старих фільмів різко повертаються в топи. Фільм Netflix під назвою «Любов», випущений в дві тисячі п'ятнадцятому році, потрапив у топ десять Netflix у липні дві тисячі двадцятого, оскільки користувачі TikTok почали дивитися його та записувати свою реакцію на першу сцену. Сама сцена надзвичайно недоречна, і більшість авторів припинили перегляд після того, як вона закінчилась. Але їхні тіктоки отримали тисячі переглядів, а завдання виконали тисячі людей, що, очевидно, призвело до стрімкого зростання популярності фільму. Нещодавній Барбінгеймер зі свого боку показав, як два цікавих інфоприводи, сплетені разом, можуть давати шалений результат. Люди масово обговорювали це в Тіктоці та робили мільйон мемів та комічних відео про ці дві стрічки ще перед їхнім виходом. Під час прем'єри показували свої флешбеки з походів на два фільми в один день чи ділилися своїми враженнями в Тіктоці. А старюще інтерв'ю Оппенгеймера, сплетене з композицією La Le Con Particulier, просто порвало рекомендації, і тисячі людей знімали свої відео під цей звук.
Now I am become death,
І це ще я не згадував Кена у виконанні Райана Гослінга і як він підкорив цю мережу. Впевнений, що саме лише існування Тіктоку додало бокс-офісу обох стрічок сотні мільйонів доларів. Чому вони мають справді радіти? До речі, цікаво, що і Оппенгеймер теж трьохгодинний фільм. І я гадаю, що якраз через цей ажіотаж довкола нього більшість людей не нудилась на перегляді, як на вбивцях квіткового місяця, який свого ласого шматка слави в цьому додатку недоотримав. Ще один приклад масового шаленства через медіапродукт за посередництвом Тіктоку – це серіал Wednesday. Я впевнений, що величезна кількість людей подивилась його чисто через те, що всі це обговорювали, і весь Тікток був забитий танцем головної героїні. Ще й найцікавіше, що пісня, під яку Wednesday танцює в Тіктоці, насправді немає в серіалі. Це, до речі, ще один приклад того, як раптово стара пісня Леді Гаги набула популярності через купу років. В результаті успіх Wednesday як найпопулярнішого англомовного шоу на потоковій платформі йшов рука в руку з успіхом у TikTok. дванадцять мільярдів переглядів під хештегом Wednesday Addams, і вірусний макіяж головної героїні шукали понад вісімдесят чотири мільйони шанувальників. Не можу й не згадати тренди з фільмами Веса Андерсона, де користувачі намагалися перезняти своє життя у стилі відомого режисера. Мабуть, пану Весу було боляче на це дивитися, адже якість та стилістика відверто кульгали. Але я більш ніж впевнений, що продюсери його фільмів були дуже щасливі, адже якщо твій продукт стає всесвітньо відомим трендом у TikTok, це одразу приносить автору продукту дуже багато грошей. Як от, наприклад, Disney, коли TikTok збільшив успіх мультику Encanto від скромного прокату в кінотеатрах, де він заробив двадцять сім мільйонів доларів, до успіху потокової передачі в чотириста сім мільйонів хвилин на Disney Plus протягом перших вихідних. Цей домашній успіх анімаційного фільму прийшов після того, як саундтрек став сенсацією TikTok.
Grew to live in fear, Bruno stuttering or stumbling. I can always hear him sort of muttering and mumbling.
І таких прикладів ще маса, тому, звісно, що це не може не впливати на студії. Наприклад, А двадцять чотири. Я гадаю, ви чули про них. Вони зняли такі хіти, як «Кит», «Все одразу і водночас», «Сонцестояння», «Місячне сяйво», «Леді Бьорд» або ж серіал «Ейфорія». Вони вже давно відійшли від стандартних методів просування фільмів, якими користувалися раніше в Голлівуді, і повністю сконцентрувалися на рекламі в інтернеті. Їхні тіктоки мають мільйони переглядів, а головна мета, аби зі стрічок їх виробництва створювалось по максимуму мемів, і тим самим це залучало нову аудиторію до перегляду. Бо, як показало опитування Сьюзі у дві тисячі двадцять першому році, п'ятдесят два відсотки користувачів Тіктоку стверджували, що знайшли новий фільм, телешоу чи актора через свою стрічку рекомендацій, що робить його ідеальним середовищем для розмноження аудиторії незалежного кіно. За словами Олівії Терберг, керівника соціальних медіа Cineworld ю кей, сьогодні внутрішня мандра – це не створюйте рекламу, створюйте тіктоки. В цьому плані секрет тіктоку в тому, що це максимально зручне місце для обговорень та рефлексій. Наприклад, я почув, що в Вавилоні Шазеля є дуже подібна мелодійна композиція з композицією із Ла Ла Ленду.
A somewhere that's just waiting to be
І я ніде не міг знайти інформації про це, чи хоча б декілька людей, які це обговорюють. Проте в Тіктоці подібні відео знайшлись за секунди. Так ще й в коментарях несеться невпинне обговорення, в якому можна взяти участь, що створює атмосферу приємного гуртка за вподобаннями. То що ж у нас виходить в кінці? Чи переміг Тікток кінематограф, чи став просто приємним доповненням до нього? На жаль, чи на щастя, однозначності тут годі чекати, тому що є дуже багато факторів, за якими можна судити. Якщо з точки зору охоплення, то, звісно, TikTok значно випереджає кінематограф. І хто знає, як далі буде розвиватися ця динаміка. Ніхто з нас не витрачає на перегляд фільмів щонайменше годину на день. Натомість в Тіктоці люди залипають по три і по чотири години на добу. Раджу вам переглянути свій екранний час і подумати, чи задоволені ви результатами. Але якщо дивитися з точки зору впливу на людей та на їхній розвиток, то звісно, що кінематограф розбиває TikTok вщент, який лише краде наш час, фруструє нас і намагається забрати від реальності, а не навпаки, рефлексувати на неї разом із митцями. Або ще гірше, формує для нас викривлену картину світу на основі наших вподобань. Проте все ж я би хотів, аби ми більше пізнавали саме кінематограф. Це світ незвіданої краси та глибини думки. Стільки людей працює довкола того, аби ми ширше пізнавали людську натуру та в першу чергу себе. Фільми дарують нам почуття стилю та розуміння прекрасного. Тому дійсно хочеться, аби і в Україні кінокультура виходила на наступний рівень. Тож закликаю вас сьогодні ввечері, замість того, щоб вкотре залипати в телефоні, подивитися фільм, який ви вже так давно відкладали, і пізнати цей світ і себе трішечки більше. Дякую. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Пишіть свої думки стосовно цього питання в коментарі, тому що мені цікаво буде почитати. Я приділив цьому тривалий час і цікаво почитати, що думає моя аудиторія, моя найкраща аудиторія. І, звісно, що не забувайте підписуватись на телеграми Загону Кіноманів. Є Загін Кіноманів і Загін Кіномемоманів. Уявіть собі. А також у нас є Instagram і є мій Instagram. А також, звісно, найкращі підписники серед найкращих, ті, хто донатить на цей проєкт. І якщо ви хочете долучитися, то, звісно, що Buy Me a Coffee і Patreon є в описі під цим відео. Ну і картки також. Дякую всім, хто це робить зараз, і дякую всім, хто долучиться після цього відео. Буду чекати на вас там. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів Загону Кіноманів. Па-па.